Всім привіт! Ми виходимо з вами прогулятися. Вирішила вам зняти ще одне коротеньке відео, тому що а, знайшла, що ще показати. Троянди непогані, бо я люблю троянди. А, там щось на тему, наприклад, мигдалю, але в мене таке схоже є. А, цитрусові непогані, але швидко злітають. Ну, тобто були аромати, які мені сподобалися, але так, щоб купляти, то, мабуть, таки ні. А, зараз хочу ще піти в аптеку, де представлена майже вся лінійка l'Erbolario, а, і, можливо, там щось придбаю. Не знаю, чи придбаю парфум, але точно придбаю щось з доглядового, бо там мило якесь, саше для гардеробу, щось таке. Давайте прогуляємося. Це щось дуже миле. От на дошках оголошень або при входах в магазин можна побачити от такі обяви. Це тварини, які шукають нову домівку. Насправді це дуже мило, дуже.
Grazie mille.
Як відомо, в Італії неймовірно довга сієста, тобто дві з половиною-три години перерва. Я вже ходжу хвилин сорок, чекаю, поки відчиниться аптека, бо там три години перерва, а я хочу все ж таки піти ще раз затестити l'Erbolario і, можливо, щось там придбати. Але майже все, все зачинене, тобто десь з дванадцятої тридцяти з часу до чотирьох, чотирьох тридцяти, а то й п'яти годин вечора все просто зачинене. Ще італійки навіть у спеку в тридцять, вдягнені по-літньому в якихось літніх сукнях, топах, міні-спідницях і в таких казаках на каблуку. Це прям тренд, не знаю, <laughs> як в них не пріють ноги в таку спеку.
Six, sept, huit, dix, plus qu'un mille. Et il y aura dans chaque génération des Bulgaras. Par contre, là, quand Bulgarat sera dans le pays des extraterrestres, par le Bulgarat.
Це я вам показую чоловічу лінійку. Ось цей зелений дуже освіжаючий, але тримається не дуже сильно. Оцей приємний, пахне як трояндова вода. Класичний меланхолічний ірис, також класична фіалка. Ось цей дуже натуралістично передає аромат квітки мальви. Легка гурманіка, дійсно така спецієва грушка, але дуже легенька. Якщо ви любите дуже таку легку гурманіку з натяком просто, це дуже гарний варіант. Пахне печивом, таким трошки пригорілим мигдалем, ось цей, але в мене вже схожий Вундер, дуже схожий, тому мені не треба. Для прихильників м'якого кокосу ось ця лінійка. Тут дійсно він м'який, я не люблю кокос, і я дуже довго думала, чи мені треба, настільки він приємний, м'який. Такий пляжний варіант кокосу. Унісекс. Такий незвичайний, я б сказала, що в нього нішеве звучання, таке трохи східне, але також в мене питання до того, як тримаються ці парфуми. Класичний чоловічий, от просто, як ви можете собі уявити, класичний чоловічий парфум, це він. Пахне яскравою спецієвою квіткою.
Такий солодкуватий, яскраво квітковий. Про морську сіль досить цікавий, але різкуватий. Як чоловічий, так чому б ні. Але непоганий, дійсно такий солоний. Солоний чоловічий, я б сказала. Пачулі дуже спецієві, трохи підвальні, трохи з солодкістю. Тут індієць намальований дуже влучно, чи хто він там. Такі спецієво-солодкуваті з натяком на підвальність. Будемо розпаковувати, розбирати, що ж я там накупила. Я хвилин сорок провела в L'Erbolario. Нанюхалася так, що мені аж погано було, якщо чесно. Нюхала нещадно. Давайте, що я тут купила. Купила декілька масок. Я вже казала, що в такі маски я не вірю, але подивилася склад, тут дійсно багато цих садова лінійка. Кольори саду називається. Дійсно, тут багато всяких екстрактів. Так що, знову ж таки, заради ритуалу, ось такий тут для сухої, для чутливої шкіри, для всіх типів шкіри і скраб. Я думаю, що вони там мають бути білі або прозорі, це просто в них пластикові капсули різнокольорові. Тобто вони без барвнику. Ще я купила ось цю ваніль. Мені вона здалась цікавою в магазині, я нанесла на блотер. Тут у нас таїтська ваніль, квіти а, мигдалю, іланг-іланг, я бачите, і мускус. Але на блотері це була просто така, ну, приємна, тоненька ваніль, вуаль. Але я прийшла додому, нанесла її на шкіру, на волосся, і я пожалкувала. Це пахне якоюсь вбиральною. Вбиральнею, вбиральною, вбиральнею, господи, вбиральнею чистою, але це ж все ж таки, вибачте, наче туалет, де поклали якийсь освіжувач, куди поклали якийсь освіжувач ванільний повітря. І це <laughs> дуже неприємно, як на мене пахне. Я навіть не знаю, мені навіть дарувати її нікому не хочеться. Ще в мене є ідея на тканину нанести, знаєте, кудись у шафи, побризкати на на текстиль домашній, але насправді я користуюся перевіреним бабусиним методом, кладу мило у шафи і на полички, і все приємно пахне. Я спробую зараз просто нанести на рушник, ванний якийсь рушник, і побачимо, як воно буде пахнути ввечері. Якщо буде неприємно, то, ну, не знаю, просто його <laughs> позбудуся. Це була моя велика помилка. Ну, от як так, бачите? Наче й нанесла, наче було приємно. Чому я не нанесла на шкіру? Ех, буває. Що в нас ще тут є? З чоловічої лінійки купила два продукти про ялівець. Те, що купила підводку, але це не l'Erbolario, це щось ще. А, ось, з чоловічої лінійки чорний ялівець. Купила мило, бо мені сподобався аромат. В мене нічого з ялівцем немає. Тут ялівець, сезам і кумин. Дійсно, це такий досить жорсткий ялівець, це вам не легенький освіжаючий. Тут така деревина спецієва, тобто кумин дає про себе знати. Але думаю, що мило дуже мені сподобається. Я люблю такі трошки маскулінні аромати. Умила і взяла собі тревел цього аромату, бо, ну, сподобався мені цей, насправді, ялівець. Давайте почитаємо, що тут ялівець. До речі, не деревина, а саме ягоди ялівцю. Гіркий апельсин, елемі, кедр, бензоїн і суматра. Ну, добре. <laughs> Будемо носити. Такий він чоловічий, але, як на мене, унісекс. Він з усієї чоловічої лінійки єдиний унісекс, бо інші такі досить відчутно класичному маскуліні, я б сказала. Ось так виглядає тревел. Тут п'ятнадцять мілілітрів, просто обклеєний таким плотним папером флакон. В них і був ірис, троянда, що там ще? А, забула вже, апельсин, здається, у фіалка п'ятнадцять мілілітрів, але це мені сподобався найбільше. Зараз також нанесу. Поки що ваніль, чесно кажучи, мене розчаровує. Там на блотері майже не було спирту, і ваніль була дуже приємна, набагато цікавіша. А зараз, <laughs> чесно кажучи, вона якась така Як мило. Просто як мило. Наче ти зайшов у вбиральню, вбиральню до бабусі. І в неї якесь таке дуже простеньке, але духмяне мило. Де та ваніль? Щось, щось не те. З цієї ванілі, якби я нанесла на руку до того, прозношила, я б її не купила. Милко. Просто собі милко. Ну, побачимо, чи буду користуватися. Чи буде він у мене просто як освіжувач для білизни, для постільної. До постілі, так, для постілі. А от ялівець мені подобається. Він, або ялівець, як правильно. Він починається такою досить різкою цитрусовою нотою, цитрусовий старт, досить маскулінний. Потім хвилин через п'ять набертає обертів сам ялівець, і він такий глибокий. Мені подобається, що він глибокий, такий серйозний, тобто явна заявка на маскулінність, але, як на мене, то чистий унісекс. Спецієвістю це додає, мабуть, об'єму. Гарний. Ось це я дійсно раджу. Ваніль не раджу. Якщо ви тільки <laughs> збираєтеся, як я, там, простині, якісь наматрасники <laughs> сприскувати. А ось ялівець гарна бюджетна, гарний бюджетний варіант унісексового парфуму. Мабуть, це найулюбленіший з усього, що я сьогодні затестила. Покажу, як виглядає мило. Мило, до речі, в них, в них різнокольорове. Я бачила, деякі інші там були на вітрині. Вони там помаранчеві, жовті, коричневі, фіолетові. І ось цей такий сіренький брусочок. Не чути через целофан, але, зважаючи на те, як пахне парфум, то мені має сподобатись. Чекайте від нього якогось шаленого шлейфу або стійкості. Зважайте на те, що вони будуть звучати як колоні. Те, те, про що я говорила про італійську, суто італійську таку парфумерію невеликого масштабу, скажімо, ось вони люблять такі легенькі води, спреї а-ля колонії. І вони їх називають як хочете, eau de parfum, eau de toilette, насправді в них міць і звучання як у колонію.
Купила ось такі саше для гардеробу з фіалковим ароматом. Але, знову ж таки, я парфумую просто брусочками мила. Ну, але вирішила спробувати. Ось так, по-літньому, гарно. Нарешті добралася я до цієї, дісталася до цієї марки. Колись я вже була в іншому місті, в їх магазині. Тоді щось мене нічого не зачепило. Але, до речі, от той, я, як він? А, я вже забула, чим він там пахне. Він пахне таким пригорілим трошки мигдалем, печивом, але то яка там агар, здається, напишу вам, покажу картинку. Тоді мені ще сподобався декілька років тому, я зараз перетестила, якби в мене не було Вундер, який пахне так само, але трошки яскравіше, то я б, мабуть, його оці печиво придбала б. А поки що так. Сьогодні фаворит в мене ось цей ялівець. М, приємно пахне, приємно. Ще хотіла показати вам, дивіться, який гарний блотер. Там я вам показувала один парфум з гранатом. Такий теж, він заявлений як жіночий, але, як на мене, унісекс і звучить досить по-нішевому, але, знову ж таки, дуже швидко всідається близенько до шкіри. Такий в нього гранатово-східний, скажімо, аромат. Я навіть задумалася купити, але ну, просто я такий вже цей схід глибокий, темний пройшла. Вже, скоріш за все, не буду носити, але, <laughs> чесно кажучи, краще б його, ніж цю ваніль купила, але не змогла не взяти блотер, тому що подивіться, яка краса, який гарний блотер. Привезу з собою ще ось такий сувенір. Це альбом Моне. Насправді в Швейцарії книги дуже дорогі, вони десь тридцять, сорок, а то й п'ятдесят відсотків дорожчі, ніж в інших країнах Європи. Минулого року, наприклад, я привозила з Італії чотири томи альбому Зара. Я забула, з яким видавництвом, там кожні два, здається, роки вони випускають про альбоми, фешн-альбоми, присвячені певним модним домам. Я привезла чотири. У мене Dior, Prada, Yves Saint Laurent і Louis Vuitton. Я не пам'ятаю, чи я показувала. Мені здається, що я трошки показувала, коли розповідала про Prada, найкращий бренді про Prada Candy. І, мабуть, Dior я показувала, коли розповідала про каву.
На початку ще існування мого каналу. Якщо вам цікаво, знайдіть ті відео на початку переліку моїх відео. Там я листаю ці альбоми, показую. Чому я купила цей альбом? Насправді, як і багато інших, я плутаю Моне і Мане. Як я не намагалася запам'ятати, які мені там не, підказки не давали. Я просто не можу запам'ятати. От сьогодні пам'ятаю, через два дні вже ні. Насправді я купляю такі альбоми, якщо мені попитаються, просто щоб надивитися, передивитися і просто за рахунок того, що я багато разів передивлюсь цей альбом, я буду впізнавати картини, що це картини певного художника. Бо інакше я просто не запам'ятаю. Тому ось побачила, купила. Вона, правда, італійською, тобто читати я, на жаль, не буду. Але буду роздивлятися, запам'ятовувати і, можливо, <laughs> нарешті просто вивчу, що ось це певна картина, це належить Моне. Ось так. Що привезти з собою з Італії, коли ви наступного разу поїдете в Італію? Якщо ви ще не були в Італії, бажаю вам, щоб ця поїздка у вас здійснилася. А якщо були, щоб ви мали змогу повернутися. Отже, я приводжу завжди з собою мармелад, бо смачний шоколад в Швейцарії, а от мармеладу нема. Ну, тобто є якийсь крафтовий за просто шаленою ціною. А от так, щоб купити на вагу гарні мармеладки смачні, такого нема. Тож везу з собою завжди мармеладки, бо я їх обожнюю з дитинства. І везу, звичайно, з собою амаретті, оці мигдалеві, такі печиво мигдалеве. Це також як така згадка про відпустку в Італії. Завжди намагаюся з собою привезти на декілька днів, поласувати з какао, з чаєм, з кавою.
Одна з останніх телефонних кабінок, написано, що через тиждень її демонтують. Мало де вже залишилось. Ось це майже вже раритет. Якщо ви хочете купити щось з собою, якусь їжу, якусь, наприклад, фокаччо або піцу, в супермаркеті, в відділі гастрономії, а також в деяких кондитерських, не забудьте взяти такий квиточок, бо вас без нього обслуговувати не буде. Не будуть, це квиточок для черги.
Second degré.
C'est le juge qui a pris la décision.
Ouais.
Ouais. Ouais, c'est chaud.
А эта машина. Это просто старая. Нам папа сказал нам в машину, а не снимать.